А пам'ятаєш, як ти казала херня? А ну скажи, а ну скажи херня.
Не буду.
Ну скажи, іди сюди, скажи херня.
Мама мені заборонила говорити.
А ну скажи херня.
Мама заборонила мені говорити херня.
А ну скажи херня. І так, друзі, приїхала банда Воробуса. От саме основний, всі його знають, от такі.
Ну, ми трохи їхали давно.
Да, і що, ну розкажи, чим ми сьогодні будемо займатися.
Це будемо трошки кататися вам по чуть-чуть вон.
Там не показуй.
Випали трошки.
Да, торгову марку не будемо показувати, да.
Та, торгову марку не будемо рекламувати, будемо сьогодні кататися. Сьогодні приїхали, дивіться, Антон.
І так, будемо знайомитися, то я Воробус, ти знаний як Ігор Воробус.
А, я Воробус, привіт. Льоха, кубаса впала. Во, покажи.
Ну ладно, ладно, кубаса впала.
Та ладно, можна.
Та ладно, підніми, здуй. Підніми, здуй і закуси, да. Во, да. Подуй, да, добре подуй, да.
О!
І так, чим будемо сьогодні займатися, да?
Будемо дивитися.
Ні, ми будемо сьогодні дивитися, як ти будеш падати, а я буду то знімати, да.
О, окей.
Друзі його, да, от представтеся, хто тут.
Антон.
Антон, да, ми також Антона падіння будемо знімати і саме основне
<coughs> Я вже закашлявся.
Андрій.
Андрія. Ну, Андрія ми будемо особисто от, за ним їздити, будемо слідкувати, як він буде падати.
Так, так.
І наш фотограф. Так, Мар'ян.
Мар'ян, Мар'ян.
Він не буде кататися.
Я турист, турист.
Той кататись не буде взагалі.
Ми нарешті тут.
Так.
Щастя, здоров'я.
Так, Рома, іди звідси.
І багато племінників.
Ти знову кадр лізе.
Багато племінників.
І так, ну, в принципі, я другий день тут.
І поїхали.
Да, поїхали все, хватить.
Віддихаємо.
Да, ми відпочиваємо.
Віддихаємо.
<laughs> І так, банда Воробуса. То у нас Антон, да, то Антон тут.
Антон.
Він вообще, він на лижах стоїть. Перший раз на Тростяні, тобто, ну, то навіть не буковельщик. Антон, на Буковелі був? Да? Та ти буковельщик? Да. А, буковельщик, як тобі Тростян? Нормально. А, так, тут у нас Воробус. То є, коротше, супер-пупер буковельщик. І так, дивимося.
Привіт.
Да.
Привіт, люди. Я сьогодні вже не на Буковелі, а в Славську. Але я вам знаєш, що скажу? Це просто вообще круто. Що б там не казали, що б там не казали, якийсь Славок, бугеля нема. Але це просто круто. Дивіться, це просто круто. Дивіться, Тарас 32.
О, <laughs> круто! Да, це бомба!
Ні, ну, це просто круто.
Це бомба! О,
Але знаєте, що я вам скажу? Що я був сьогодні на заході. Ми сьогодні стоїмо 15 хвилин.
Ігорко, тебе ніхто не слухає, там дивиться на людину, як вона впала.
Стоїмо 15 хвилин.
Блін! Ну да, ти сям на заході так.
15 хвилин і всі бугля поламані. Ми кажемо, а що происходит?
Ну, коротше, трос злітав два рази. Ну, так, а тепер ми подивимося, як суперпрофесіонали два буковельщика катаються. Так, Антон і Ігор.
Давай, Антон.
І так, перший йде Воробус, другим йде Антон. Так, саме супер-пупер буковельщики. І так, опа! Так, професіонал, та ти що? Так, друге, опа! Проходить. Йо-моє, билося! Підняв, било! Допомогу! Юра, ти живий? Чекай. Кажуть, штучне дихання треба робити.
А, все, я вже прийшов. Прийшов все.
Та робиш ти сюди. Да. Антон! Рот в рот треба! Допоможи. Давай, лижу відкачаю.
Лижу в рот.
О, блін. Так ти живий чи ні?
Лижу в рот. Так, було б що Оксана в небо поцілувала.
Бачиш? Ну, майже. Ксенія, Оксана, да?
Ксенія, Оксана. Мене поцілувала, я б зразу відчув, так мушу тільки так.
Ну ти можеш передати їй привіт всім Оксанам. Чи ти якусь особину?
Так, я передаю вітання. Я взагалі передаю вітання Ксенії.
Чи то Ксенія, Оксана особина якась?
Оксані Мельник.
Слухай, яке вітання? Ти що, на програмі вітань чи що?
Передаю про.
Ладно, все, Ксенія його має поцілувати, да, все.
Так, все.
Отак, а ми продовжуємо. Так, Антон показує далі майстер-клас. Поїхали.
Воробус, а хто така Оксана?
Ігор Воробій, знаний як Воробус, автор сайта vorobus.com, захоплюється футболом, грибами, туристичними подорожами і гірськолижним спортом, проявляє симпатію до Оксани, но через Тараса, з яким вона часто подорожує на Тростян, так і не може ще раз зустрітися з Ігорем Воробусом і, можливо, не здогадується про його симпатію до себе. Царик Тарас, автор YouTube-канала Active Life, захоплюється всім, крім футбола і стрільби з лука. На сьогоднішній день сам не знає, у кого закоханий, но знає точно, що Воробус закоханий в Оксану Мельник, а Мельник Оксана закохана в іншого, який не захоплюється гірськолижним спортом. Мельник Оксана, відома як Ксю, Ксюха або Ксеня, чемпіон на Тростяні по гірськолижному прикиді, захоплюється практично всім, у тому числі і гірськолижним спортом, легко входить в довіру.
Ну що, друзі, а от ми знову на Тростяні. Багато говорити не будемо, але всім відомо, не будемо говорити, як її звати, багато хто вже знає. Значить так, зустріли чисто випадково УАЗику, піднімалися гості з Дніпропетровська.
Гості з Дніпропетровська.
Та аплодисменти! <laughs> Можуть представитися, що хочуть. Перший раз на Тростяні. Ну що, покажемо їм настоящий Тростян, да? Ну, представтеся так, щоб знати, хто там буде перший падати.
Семен.
Семен і Нікіта, давай. <laughs> Ну все, поехали. І так, наші друзі починають вивчати Тростян, потихеньку вдосконалюються. Як бачимо, снігу вальнуло багато. Ова! Файно є. Ну, він, можна сказати, впав як в пух.
Носом.
Давай, гарненько. Так я тебе вчив.
Тарас, я вже все забула, що ти мене вчив минулого року.
І так, наш спортсмен попросив мене, щоб він показав всім, як треба їздити на лижах. Ігор, ти готовий? Так, але то на камеру, давай.
На камеру.
Так, так, і от наш воробус Ігор. Так, він їде, от показує, як то потрібно їздити. Ета, повертай, повертай, повертай трохи. Куда ти?
Бідня, та воно там вбилося, напевно. Та що ж. Та треба. Коротше, ми отак завжди засипаємо. Та не рухайся, не рухайся.
Люди, поможіть. Люди, поможіть.
Осінню кажуть, що він там.
Сніг засипає.
Ні, він осінню.
Дівчата, мені поможіть. Все зробимо.
Дай тебе доб'ю зараз. Коротше, ми завжди.
Це був Ігор Воробус, це було сьогодні катання на Славську. Всім дякую, будьте здорові.
Да, осінню він разом з листям зійде вниз.
Так, всім дякую, будьте здорові.
<laughs> Да, і скажи, так робити не потрібно.
До нових зустрічей. Так робити не потрібно, це був прикол.
Да. <laughs> Все, бувайте здорові <laughs> до осені. Та воно ужило. Це створіння ужило.
Я реально впав.
Да? Жити хоче.
Я хочу жити. Щось я робить, я думав, що вже зламав лижу.
Для тебе ж прокатні лижі. Ти що, не пофіг?
Оксано, Оксано. Курличуть мені.
Ну що, давай мастер-клас. Так, Ігор зараз другий раз показує мастер-клас. Ви що <laughs> тут зговорилися?
Всі зговорилися, що? Ну давай, мастер-клас.
Так, мастер-клас, Юра, ну мастер-клас.
О, а Ростик знає, де падати, ні?
Так. Говори.
Ну що ж, друзі, я сьогодні вже покатався на Тростяні. Ви знаєте, якийсь такий настрій не дуже. Не знаю чого, ну дивіться, я сьогодні приїхав з самого початку, так дуже багато людей їздило і так і говорило, каже, тато, блін, совок, фігня, бугеля поломані, такі борбі, скандали на центрі. Але я вам скажу, було мені взагалі прикольно. Я сьогодні зустрів цього чувака, що знімає. Окей.
Чекай. Ну, говори, говори, чекай.
Ну.
Чекай, стоп! Мама дзвони. Мама дзвони. Ну я не дідьо, мама дзвони.
Йой, тебе не любить моя мама.
Та, мамо.
Алло!
Та.
Де ти є?
Та от тут відео знімаю, а що таке?
Похрестили вже поросятнику, вона вже все, змучилась і замерзла.
Да, ми їдемо в поросятник, добре. Все добре.
Ставили багато малюнків.
Та, ми, ну якщо вона там, то ми зараз приїдемо, добре?
Сходіть до неї, бо я якраз ще спущу.
Ну ми ще разок піднімемося і спустимося.
Ну тут, короче, вже за 15, вони працюють до 5.
Добре, ми встигнемо. Давай.
А ти де зараз є?
Та коротше, давай, бо я ще не встигну з тобою, я внизу вже.
Де ти є зараз, хоч скажи?
Та біля поросятника вже. Вот тут відео знімаю. Давай. Давай, так, давай.
Ром, давай швидко, 15 хвилин лишилось.
Ну.
Говори, що ти забув що там.
Так, ну що я вам хотів сказати? Тут, коротше, сьогодні падає сніг, особливо після обіду. Треба сюди їхати. Треба їх всіх бакланити, щоб вони робили нормальний курорт. Але як сьогодні казав Антон, як ти казав, все тут взагалі дуже прикольно. Поїхати між ялинками, віддихнути, впасти. Ну якби ще були дівчата там, ну, знаєте, які дівчата, ну, я вже сьогодні казав.
Ігорко, давай трошки швидше, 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 так.
Так, і щоб було
Це прикольно. Дякую Тарасу.
Тарасу 32.
Тарасу, просто Тарасу, просто Тарасу.
Да, просто Тарасу і пані Стефанії за ту самогонку на шишках.
Да, просто Тарас. На шишках. Да, а так, і ще Антон щось скаже.
Скажи, Антон.
Та скажи, то ми тебе знімаємо.
Скажи, Антон.
Та Антон, та Антон, на тебе дивиться вся Україна. Та Антон, та скажи щось.
Скажи, Антон. Як тобі це?
Боже ти мій. Ви попали в Ютуб.
Тростян,
<laughs> Ви попали в Ютуб.
Все, дякую, Тарасу.
Та, ви в Ютубі, ви рахуйте вже в Ютубі.
Дякую, Тарасу.
Та пусть ютуб веселиться.
А давайте привіт передайте всім тростянівцям.
Брати, від полка Азов всім привіт. Ми їдемо далі.
Тростян супер фурава.
Тростян супер! І Тарас.
Погнали!
Погнали.
І Тарас.
Так, дальше.
і Тарасу 32. Тарас 32.
Так, Антон там мав сказати щось. Антон! Антон! Антон!
Все, дякую.
Антон! Антон, ти сюди! Ти ж мав сказати! Ти ж казав! Ти сюди, Антон! А ну говори! А ну говори! Ні, говори! Передаю мамі привіт!
Передаю всім привіт. Дякую, Тарасу 32.
Та йолки, куди ти їдеш? Ти шишка!
Бля.
Тут мало бути піп.
Бля. Дайте пане руку.
Ну, вибачте, я тобі руку свою і серце не збираюся давати.
О, ви такий спортсмен. Я вчора виграв футбол. Дивіться цей хороший фільм від Тараса Царика.
На каналі Active Life.
Active life і будьте здорові.
Да. Ти типу від Ігора Воробуса, так? Що від Ігора Воробуса?
Передаю. Ні.
Так, передаю привіт від Ігора Воробуса.
Від Ігора Воробуса читайте канал, передивляйтеся.
Так, читайте канал Active Life.
Ні.
Не забудьте відкрити відео і читати субтитри Active Life.
Ні. Від Ігора Воробуса дивіться канал Active Life.
<laughs> Да, отак. Бомба. <laughs> Ти дивись, не впадь.